Ви мріяли про те, щоб навчатися у найкращих університетах США чи Великобританії? Я впевнена, що ви б також хотіли побувати десь у Японії на міжнародних змаганнях або ж навчатися на одному курсі разом зі студентами Латинської Америки. Рада повідомити вас і запевнити, що ці мрії можуть стати реальністю вже у найближчі роки в УКУ. Сьогодні, коли світ так потребує України, а Україна потребує світу, Український католицький університет відчуває велику відповідальність, аби навчати студентів ставати амбасадорами української ідентичності в світі. Для цього в УКУ ми творимо цілу екосистему міжнародного досвіду, який здобувають наші студенти під час навчання. Вивчення іноземних мов з першого курсу навчання, участь у міжнародних проєктах, міжнародних курсах, різноманітні школи, стажування, семестр за кордоном, участь у міжнародних змаганнях, конференціях. Всі ці нагоди ми створюємо завдяки потужній мережі співпраці з університетами з усіх куточків світу. Зокрема, УКУ став асоційованим партнером в трьох європейських альянсах, має понад 100 підписаних двосторонніх договорів, 58 договорів в рамках програми Erasmus+. І у межах цих партнерств вже більше 600 студентів УКУ отримали міжнародний досвід лише в минулому році, а понад 1000 студентів з іноземних університетів отримали змогу більше дізнатися про Україну. УКУ входить до Міжнародної федерації католицьких університетів, що є геть унікальною мережею партнерств для української вищої освіти. І завдяки цій співпраці наші студенти мають можливість побувати і отримати міжнародний досвід у найвідоміших католицьких університетах світу. Для прикладу, Університет Нотр-Дам в Сполучених Штатах Америки, або ж Католицький університет Парижу, або ж університет Лювену у Бельгії. Дорогі абітурієнти, я запрошую вас стати студентом чи студенткою УКУ, а відтак отримати дуже цінний міжнародний досвід і долучитися до творення українського порядку денного на світовій арені. Бо українська освіта точно створює глобальні можливості.